Вітаю вас, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося в господарстві Максима Заріцького. Господарство розташовано в Черкаській області Уманського району. Тут вирощують яблуні, груші, а також посадили молодий садок абрикоси. Також вирощуються саджанці зерняткових та кісточкових культур. Хочу зауважити, що таке господарство сімейного типу створили його ще батьки Максима. Максим закінчив університет садівництва, повернувся додому і реорганізував його, вніс новий потік, вніс нову енергію і дуже-дуже сильно його переформатував. Отож, вітайте, Максим Заріцький.
Вечір добрий. Про що сьогодні поговоримо?
Максим, поговоримо декілька слів про твоє господарство і проговоримо про проблеми сезону і про те, як ти з них вирулював.
О, да, проблем, звісно, було, м'яко кажучи, чимало.
З чого почався сезон для тебе?
Перше, як показує практика, якщо березень місяць теплий, ждіть в травні місяці морозів. Практично до цього почали вже трохи готуватися. Більш-менш, в принципі, пройшли їх нормально. Не сказати, що завдяки там супер якимось екстра технологіям, я думаю, що тут більше просто повезло, що в нас не було мінус 8, як в інших регіонах, ми там обійшлися, а там у нас критично була мінус 4 і так. Більш-менш фази тоді, коли не нашкодило так, як могло би нашкодити, якщо б це було б не пізніше.
Хочу звернути вашу увагу на те, що це незвичайний сад. Це сад, який вирощується на багатопровідникових саджанцях, так звані мультисистеми, мультипровідникові насадження. Колись, я сподіваюся, Максим нам розкаже детальніше, як це воно, а сьогодні просто покажу вам. Максим, ми з тобою стоїмо в яблуневому саду. Розкажи стратегію захисту свого молодого яблуневого саду.
Що ми починали сезон по захисту насаджень саме яблуні? Рахуючи те, що ми бачили уже весною такі певні, скажімо, сигнали того, що можуть бути заморозки, ми перенесли азотне живлення на більш пізніший період, не вносили ранньовесняний азот, потім збільшили кількість фосфітів, щоб трошки деревам дати стресу, і вони трошечки краще, скажімо, проходили періоди заморозку, і в них був якийсь додатковий запас для того, щоб можна було відновитися. І абсолютно повністю поміняли систему захисту з ранньовесняної. Тобто в нас, в принципі, Було тільки ранньовесняне оприскування, промивання із використанням міді, там, препаратів олії. Далі ми перейшли на такий більш сендвіч-метод, тому що дощів в першій половині березня не було взагалі, в квітні було їх мінімум, в травні був мінімум взагалі, і більшість опадів це була десь друга половина травня і початок червня. Тобто ми використовували контактні препарати. Наступним після мідьвмісних ми використовували Делан. Відмовилися практично від системних, поки не сформувалася нормальна листова поверхня, щоб активніше засвоювалися саме системні препарати. І по системним препаратам наступний, який ми використовували, це в нас був малахіт. Чому малахіт з таким підходом, оскільки це препарат із двома діючими речовинами, які мають високу системність, і рахуючи, що був посередній ріст, відносно вони не так швидко би перерозподілялися, якби був активний ріст, і, наприклад, там у нас в тиждень пагін би виростав на сантиметрів 5, він у нас ріс буквально там 2-3 сантиметри, і в принципі захисту вистачало буквально на днів 10 цього препарату, більш чим достатньо. Чому сендвіч? Тому що наступний ми використовували виключно контактник, потім виключно системний препарат. Тобто таким, назвемо його, бутербродиком. І за рахунок цього, в принципі, в нас зараз немає жодних проблем з паршою, в нас немає борошнистої роси, і плюс далі уже із нових препаратів BASF, що ми використовували Ревіону, це виключно в період цвітіння, таке відсотків десь 50 завершення цвітіння, вже часткове формування плодів і доцвітання. Використали її проти парші, борошнистої і альтернаріозу насіннєвої камери. Оскільки це ранній сорт яблук, нам було важливо максимально зберегти насіння, оскільки наступні, скажімо, такі періоди, як ось у нас був кінець березня, коли у нас було 7 днів підряд холоду, ми розуміли, що, можливо, буде така сама ситуація і в травні, нам потрібно, щоб вони більш ефективно в квітні перецвіли, було вже сформоване насіння і, відповідно, воно було здорове, тому що навіть ті плоди, ось які були сформовані партенокарпічно, вони все одно відстають по своїм розмірам від тих, які були з першого, скажімо, хвилі цвітіння із нормально сформованою насіннєвою камерою. Тому нам важливо було саме зберегти насіння в цей період. І, в принципі, по критичних температурах, які в нас були близько десь мінус 4, зав'язь збереглася, обсипалася фактично тільки та, що цвіла максимально пізно. Тому тут в даному контексті можна ще використовувати, не прямі засоби захисту від заморозків, а, скажімо, такі вторинні, для того, щоб підвищувати Більшу, скажімо, імунність і стійкість природньої рослин, а не тільки використовувати якісь там кріопротектори, гібереліни і інше.
Максим, ти сказав про те, що використовуєш Ревіону. В 23-му році ми так активно про неї говорили, всі переваги її. В 24-му році в нас відбувся запуск продукту. І от зараз, в 25-му році, ми збираємо, так сказати, фідбеки про роботу цього продукту. Що ти можеш сказати, використавши його на власному саду в виробництві?
Перше, що це новий триазол, це раз. Інше в тому, що фактично квітень місяць, період цвітіння в нас було досить прохолодно. Тобто у нас фактично температура була десь в межах 11-12 градусів днем, середньодобова десь 5,6-6 градусів. Тобто більшість препаратів, які могли би працювати при нижчих температурах, в них вже і резистентність частково може бути, а тут новий препарат, і в принципі ми ним скористалися. Тобто при низьких температурах він працює чудово. Період захисту на період активного росту в нього теж непоганий. Тому сказати, що і по ціновій політиці, якщо рахувати його з конкурентами, дешевше набагато Ревіона на одиницю площі, і плюс він працює проти більшого, ширшого спектру хвороб. Тобто є вторинна, наприклад, робота проти бурої плямистості, не тільки парша борошниста, і ту саму альтернаріоз.
Скажи, будь ласка, далі протягом сезону ти ще плануєш Ревіону використовувати?
На яблуні ні, тому що це ранні сорти. Ми будемо далі використовувати вже Белліс, тобто десь за днів так 20 до збору врожаю. Я думаю, що це буде, напевно, остання обробка перед умовним зберіганням для того, щоб не попадалося там якоїсь там амбарної парші або інших якихось там гнилей. І, хоча на літніх сортах це практично проблеми такої немає, але все одно для того, щоб яблуко зберігалося якийсь період часу, ми будемо використовувати Белліс.
А Ревіону на які культури дасте ще?
А Ревіона буде в нас використовуватися далі на груші, тому що ми її ще не використовували там, і відповідно там на розсадниках.
А на абрикосу?
На абрикосу ми вже застосовували її тоді, коли були холода, як, скажімо, такий там Ревіона плюс Делан було. Тобто як контактний, щоб прибрати, якщо якісь спори залишалися там на корі, і відповідно там нові пагони запустити, які виростають.
Макс, а ну покажи, будь ласка, на прикладі свого саду всі етапи пошкодження морозом, починаючи від покрученого листя і завершуючи вже тим, що валяється в нас на полу.
Які в нас були пошкодження? В принципі, візуально на самих плодах практично не залишилося. Тобто більшість пошкоджених плодів, де якісь такі були, вони обсипалися, і ми вручну в цьому році їх доріджували, тому що Ризиковано було би застосовувати хімічне прорідження. З деформації видно, що ось це тільки пошкодження першого листя, його можна побачити. Сітки на плодах не було, і, в принципі, вона була поодинока. Тобто ми ці плоди викинули, вирізали десь ще тижні-два тому і залишили виключно цілі плоди. Тобто тут у нас деформація виключно тільки листя залишилася, де й в принципі все. Таке із візуальних, що ми можемо побачити, що саме були якісь проблеми із заморозками.
Ну, бачу, що трошки деформоване, да, десь поодиноко яблуко.
Да, деформація і плюс там дворазове застосування гіберелінів, то трохи воно треба досортовувати буде в будь-якому випадку.
BASF. We create chemistry.